Колись я навчусь робити гарний вступ, але це буде не цього разу, тому що у нас нова подорож, а ми, як завжди, починаємо її з машини. Подорож у нас у Єгипет, їдемо у готель Савой у Шарм Ель Шейх. Тому погнали, залишайтеся з нами, будемо показувати кожен наш день. Надіюсь, вам буде цікаво. І поїхали! Привіт, махайте. Бабушка є, Лаврун є, Марк і Влада десь там далеко.
Маленький. На.
І папа Аля. І мама Аліна. Їдемо.
На калина, ей, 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 лузі, я на калина похилилася, чого наша та онука її зажурилася, чого наша та онука її зажурилася, чого наша та онука її, ей, гей, веселимо.
Браво!
Молодець!
Три рази.
Є!
Браво, мамі, привіт, кажи.
Стоїмо ми вже на кордоні, їдемо ми через Могилів-Подільський в сторону Кишинева.
Папа,
Зараз така черга, тому що була повітряна
О, це чорний самий главний поліцейський, начальник.
почекай його.
тривога, і тому ми маємо стояти і чекати.
А зараз всі пряники виваляться на землю.
Забор закритий, тому поки чекаємо.
Да, он, а вы
Побачимо, скільки будемо проходити.
А, вони Ван.
Давай.
вон.
Дальше.
Не два.
Що ти?
Спочатку.
Давай спочатку, давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, Seven, eight, nine, 10.
Молодець, ура! Є! Розумничок. І так, пройшли ми кордон, проходили ми 1,5 години. Це небагато, але для цього кордону можна сказати, що багато, бо тут зазвичай все скоріше. Але вже є як є, тому їдемо на Кишинів. Дякуючи Лавруші, він нас трохи порозважав, нам було весело, ми слухали пісні. І зараз їдемо по такій от страшній, жахливій дорозі до Кишинева. Там був ще жахливіший шматочок дороги, навіть не шматочок, там багато кілометрів дороги. Дорога то є асфальт, то немає асфальту, дуже багато ямів, то якісь камні, то не камні, всі об'їжджають, дуже багато ямів, просто жах. Я не знаю, чому я не зняла, потрібно було вам показати, яка там жахлива дорога. Але ми вже виїхали на нормальну дорогу, і тут нас зустрів дуже густий туман. Аж страшно їхати, бо зовсім нічого не видно. На камері ще здається більш-менш, а насправді туман просто жахливий. Ось так от їздити з батьками. Тільки сказала, що в мене болить голова, відразу мені вже перевіряють тиск. Де всі? Всі діти на місці, треба пересчитати всі заходи. Заселятися. Давай, бабушка Наташа. Так як літак у нас рано вранці, ми вирішили переночувати в Кишиневі, зняли квартиру і зараз будемо заселятися. Зробимо маленький рум-тур. Рум-тур. Це що таке? Це зала. Це от кухня. А ну-ка, дай Лаврентій прийду. Ну, кухня така супер маленька, як у хрущочки. Ну, така. Спальня. Ще одна спальня з балконом. Це тут душ. І там, наверное, гардеробна, судя по всьому. Це щось. А тут закрито, це, наверное, кладок.
Наверное.
І все.
Ну, лучше, чем там була.
Конечно. Це більше.
Лаврентий, не чіпай.
Ну все, ми трішечки відпочили і збираємось виїжджати в аеропорт.
Ну дивились, я їм сказала, да, морковка.
Направо.
Не буде праворуч.
Я поїхали, да.
Да, вже поїхали. Ура!
Вже поїхали.
Ось так виглядає аеропорт у Кишиневі. Зараз залишаємо машину на парковку і будемо заходити.
А вниз поставим.
Так.
Погано сьогодні, мабуть, з тобою.
Поспали, відпочили 3-4 години, чи скільки, чи 3. Пхаємося. Влада десь там. Надо не на цю сторону, ладно. Улюблена забавка. Фу, боже, як холодно.
17.
Лаврун, подивись на мене. Що, мальчик? Прийшли ми на реєстрацію, зараз зареєструємось і покажу трішки аеропорт. Це ще.
Мам, зачем ты видео?
Хочу. Мали поснімати аеропорт, але вже не поснімаю. Людей тьма. Хочемо там такі фігурки. І воно невеличке там вже закінчується. І сюди. Оп. І на контроль. Все дуже просто. Зайшли, пішли зразу на реєстрацію і тепер на паспортний контроль.
Папа.
Хлопці, ви братики? <laughs> Діти однаково. От і, в принципі, весь аеропорт. Ви тут зайшли, відразу прийшли на реєстрацію, тепер на перевірку багажа і потім уже на паспортний контроль. І відразу проходите у duty free.
Оп-оп.
Duty free, звичайно, як і всюди. І духи, і алкоголь, сувеніри, все є. Так, і наверх давай, Марк. Давай, і нам наверх за duty free. Он туди. Ось так от виглядає зона очікування. І ось є тут таке кафе, де можна придбати собі якісь напої, їжу і зручно посидіти. Вон комната. І сюди лаунж. Так, ти за всіх уточни. Підемо в детську комнату.
Детская комната.
Да, ти в курсі. Зараз підемо. Зараз трішки проведемо екскурсію. І що тут яблучки? Сирники ми заказали.
Там больше.
Да?
Там.
Нічого, нормально. То там можна заказати, звідти принесу.
Зараз покажу напої і що тут враховано. Дивіться, є мінеральна вода, фанта, кока-кола, є елітний алкоголь, є ще такий от холодильник зі всім соками дитячими. Тут є салати, сендвічі, булочки, також алкоголь. Це перший зал, а там є ще другий зал. Там вибір більший, але там і людей більше, тому ми вирішили сісти тут. Але з того залу можна сюди собі замовити, що ми і зробили. Ми тут можемо відпочивати, тому що в нас є преміальні картки і нам це все безкоштовно. А ви, якщо хочете і у вас немає цієї картки, потрібно доплачувати. Оплачується один раз і все тут безлімітно. Але, як на мене, тоді вже краще купити там в кафе, це вийде дешевше.
Всі ділові в бізнес-залі.
Принесли нам омлети, булочки і сирники.
Що, бабушка, як омлетик? Але теж сирнички. Я по Цезарю, по омлетику.
А ось і це кафе, про яке я говорила. Якщо у вас немає безкоштовного входу в лаунж, то краще купувати тут, тому що вам вийде все дешевше. І тут також зручний зал очікування.
Пішов гратися. Давай, Лаврентій. О, загубиш, Лаврентій, щоб ти мені не плакав, коли загубиш.
Тут є ось така дитяча кімната, вона безкоштовна для всіх. Це вона в зоні очікування. Можете прийти і спокійно з дітьми гратися. Дуже, до речі, класно і дуже виручає.
Покажи мені. Що ти робиш? Загубиш, он в тебе вже один впав. Вон валяється. Ага, вже загубив, бач. Это ж обзор туалета з душевою.
Не трогай унітаз руками.
Та не трогайте, сходи просто в туалет, Лаврентій.
Зараз. Воно само нажимається. Воно само, диви.
Там написано не опускати. Йдемо на посадку, тому швидко покажу, що тут є.
Так, тут вся елітка, Шанель, Герлен і все остальне. Скидочки по 30 євро. Там алкоголь. Тоже скидочки. Дитячі цукерочки. Там далі вино є. Каси. Так, по скидках вот ще є.
Швидко знімаю, бо мої вже пішли всі.
Оп, оп. Наші пішли туди. Рітос. І наша посадка. Одівайся, Лаврентій, давай, баба, тоді. Так. Да, я вже привик. <laughs> Що ти таке баловане, Лаврентій? Вже ще кудись побив, все потоп, 700 раз впав.
Людей нема, ні?
Подиви, подиви, подиви. Я що, вон всі сидять, чекають. Давай, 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 пішов. Ні, йде по цим полоскам.
Пішли.
Ми вже сіли в літак. Хотіла познімати, як ми будемо заходити, але з кучою дітей це неможливо зробити.
О, все. Не хоче, так?
О, ура! Папа подушкою по полу. Давай, Лаврентій. На вулиці 20 градусів з копійками, мама шапку.
О, подиви, літаки.
Ага.
Це є літаки.
Екскурсію робимо.
Це
А. Ждеш, Лаврентій, да? Всі ждуть. Він, кстати, на відео виглядає получше.
Бачите, вон бізнесмени сидять. Вони допоможуть вам взяти ваш вантаж, поставити на ці штуки, які безкоштовні для вантажу, але здеруть з вас гроші за те, що вони допомогли.
Лаврун, де твій чемодан? Ти не знаєш? Зараз знайдемо. Да? Ці штуки, якщо що, безкоштовно, ось їх можна взяти і самому ними користуватися. Ніхто з вас за це плату не візьме. Виходимо. Нам не на цю сторону. Чи на цю? Нет, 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 нет. Давайте. Є, є, є. Побігай, Лаврентій. Давайте. О, Ілля собі йде гуляє. Ладно, помогти тобі. О, thank you. Тяжкі такі. А не Ілля собі гуляє.
Ми заздалегідь замовили індивідуальний трансфер, мікроавтобус, а це наш водій нас зустрів і веде до нього.
Вези чемодан і все, я буде гуляти. Не знімати тебе, а що?
Папа он взагалі забувся, що він йде з нами і що ми йдемо з валізами. Йде собі, гуляє сам, а ми все тащимо ззаду. Ну, вже навіть трішки устали, втомилися.
Ні, це не треба вже.
Все вже?
Нам.
Ну, що він робить? Ну, викинув.
Що він робить?
Я їду, викинув.
Що, портфель?
Да.
Що робити?
Я, а я,
Кажи, що робити треба.
Є за рулем.
Кажи, що робити треба.
а папа
Що треба? Є.
Тоже. Що робити треба?
Їхати?
їхати
Куди? Кажи, в готель.
туди, готель, туди.
Да.
Хорошо.
Кашляйся.
Їдемо заселятися і зустрінемося з вами вже в наступному відео.
Нема.
Не.